Друзі, привіт! Сьогодні розповідь про те, що таке 4 сесії коучинга, коли ви звертаєтесь до мене або до мого бізнес-партнера в наш VNG Coach Agency. Це не багато, не мало, але це стільки для того, щоб отримати класний результат. Чому про це я кажу і чому це важливо? Різдво, а на Різдво це десь така тема чудес, і тому і ми хочемо десь так приєднатися і бути трошечки сантами, трошечки таким різдвяним духом для того, щоб ми продаємо, тобто в чому цей подарунок? Ми продаємо наші послуги, а саме сертифікат, який коштує $400, ми продаємо в півціни. За $200 ви можете купити 4 сесії з нашим агентством. Ви можете їх подарувати кому-то, можете одну подарувати, можете кілька подарувати, можете все собі. Є дві умови. Перше, важливо проплатити на наш ФОП до 7.01.25. І друга умова, що ці сертифікати, вони діють тільки 2 місяці, до 1.03.2025 року. А тепер, що таке 4 сесії? Що це? Ну, зазвичай спрашують, що я отримую за 4 сесії? І сьогодні я підготував невеличку таку презентацію для того, щоб було легше зрозуміти. Бачите, так, зараз.
Пробачте, так. Зараз.
Тут в мене багато стало. Так. І так, ми йдемо сюди. Що таке коучинг, як він працює, що таке 4 сесії, як ці 4 сесії можна реалізувати, що з них отримує клієнт, який клієнт. Оце сьогодні невеличка така оповідь. Зараз підгружається з другого гаджета, я запускаю. І так, презентажкою ми так і назвали «Гарантований успіх 4х4 або повнопривідний коучинг». Всі, хто мають машину, знаєте, що таке повнопривідна машина. Це мощ, це там, де звичайна машина не може виїхати, вона виїжджає, де всі колеса працюють і де майже немає таких, ну, умов, де вона б не проходила. Ну, майже, да. І так, перше.
Щоб зрозуміти, давайте поділимо на 4 типи клієнтів, які зазвичай до нас звертаються. Да, їх багато, можна розділяти по характерології, але давайте так, для простоти. І так, перший тип – це тип таких великої кризи. У людини одна чи кілька криз. Друге, тобто людина в кризі або, ну так можна назвати, в ямі. Друга людина. Другий стан, в якому, або другий тип стану, можна так, це людина, яка стоїть перед багатьом виборів. Це зазвичай, ну там, куди піти, куди податися, стільки можливостей, що моє, що не моє. Третій стан – це достигатор. Це людина, яка знає, куди вона йде, чому вона туди йде. І їй важливо дойти як за менше кількості витрат і найбільш ефективніше. Четверта стадія людей – це дуже, окремо я дуже люблю цих людей. Чому? Це дуже розвинута людина. Вона багато чого досягла вже. Їй оце всього не треба, якби оці там ефективність, коучинг. Я називаю це успішно. Все, що їй, ну, в чому вона зацікавлена, це екзистенційна бесіда. І так, поїхали далі. Почнемо трошечки більше. Перший стан – це людина, яка в ямі. Ну так, згадайте, ну, що може бути, коли ви в ямі. І що ми маємо? Ми маємо тут перше, що отримає клієнт. Це підтримка та надія. Надія не підводить. Надія – це єдине іноді, що людину тримає. От коли надії немає, це вже такий дуже-дуже, ну, тривожний маркер. Далі, друге, віра в нього. Така людина зачастую не вірить в себе або в свої здібності, або в якісь свої призначення, вона розочарована. І якщо з'являється хтось, хто вміє вірити, а ми вміємо вірити, тому у нас є секрет, це окрема тема, тому віра в нього, він це отримує. Третє, опори та інструменти, які допоможуть вибратися з ями. Чому? Ну, тому що ми не тільки теоретично, ми самі це виводили, ми знаємо, як виходити з ям, як з цих кризису. І іноді, от бачите на картинці вірьовку, іноді коуч – це єдиний, хто може отак вірьовочку кинути, не витягувати. Людина виходить сама, але повинен хтось кинути цю вірьовочку. Четверте – це результати, які вже можуть покращити якість життя навіть в тих обставинах, в яких людина є. А це про ресурсність.
І так, перше стан людей – це люди в глибокій кризі або в багатьох кризах, і вони отримують за 4 сесії, ми це даємо, тобто отримує, і вона це може взяти. Другий стан – людина, перед якою багато вибірів. Отак, от знаєте, отак, якщо ви колись блукали в лісі, стоїш заблуканий, нема у тебе ні компаса, нічого, людей нема, дві тропинки. По якій йти? Яка виведе, а яка ще більше вглиб ліса заведе, <laughs> ніхто не знає. Оце в такому стані приходить людина. Тобто, зазвичай це людина, яка вже вилізла, і у неї багато питань. От давайте зачитаю з іншого. Адже там, який вибір зробити правильно? Це правильно я завжди кажу в лапках, але така людина так, її таке мишлення. Що правильно? Куди спрямувати свої зусилля? Тому що у неї їх мало. Вона витратила на те, щоб вибратися з кризи, і вона тепер розуміє цінність ресурсу і не хоче, розкидати. Що робити? Тобто, яку професію вибрати, або яку компанію, або яке діло, чим зайнятися, або яку підприємну діяльність почати, як досягти успіху, пробачте, і благополуччя. Тобто, банально, де бабло? Як правильно побудувати довгострокові стосунки? Бо короткострокові вже це, таке іноді кажеться, що світ на цьому схибив. Бистро, багатогамія, все як кролики. А хочеться людину, з якою прожити життя, а не зустрічатися тільки. Де шукати своє кохання? Це теж гарний запит у таких людей. Що людина отримає в такому стані? Перше, віру в нього – це класика. Во всіх чотирьох станах це база. Без цього ми не рухаємося. Це те, на що завжди може спиратися людина. Не на нас, а на те, що в нього вірять. А віра багато може чого зробити. Інвентаризація та його розвинених умінь, навиків і здібностей. Тобто у мене є багато здібностей, але які сильні, які слабі. І спочатку треба спиратися на сильні, на такі розвинуті, тому що зазвичай через них я відчуваю, що я молодець. А якісний контакт з самим собою. Ми даємо навички і здібності, як слухати і чути себе, довіряти собі, коли дуже мало інформації. Четверте, інструменти та методи для вміння робити вибір свого серед привабливих перспектив та можливостей. Це, знаєте, це зробити вміння робити вибір між двома хорошими, не між плохим і гарним. Це якби, ну, зазвичай важко зробити поганий вибір. А коли є два хороших, який мій? Для цього вміти чути себе. Наступний стан, в якому приходять до нас люди, це достигатори. Людина знає, людина рухається, у неї є цілі, у неї є маркери, дати, дедлайни. Чим ми тут можемо допомогти? Так, да? Перше, я б казав, віра в нього, і тут залишив поміточку, ви побачите це в презентажці, що це віра, це один із цінностей, одна із цінностей, якій ми відрізняємося, яка є в нас, і вона є в особистостях, нас як особистості. Тому нам це, ну, не важко давати, але це така частинка підтримки і частинка запоруки того, що, ну, запити будуть вирішені. Друге, коуча. Тобто це не просто людину, а експерта, який добре відточеним навиком активного слухання. Це 7 рівнів. І для чого це? Не буду тут вдаватися, що це за інструмент, але важливо це бути дзеркалом, прозорим, гарним, прозорим, кажу, <laughs> чистим, гарним дзеркалом, тобто без домішок, без спотворень, для того, щоб людина розуміла, куди і чого. І третє, інструменти і методи для підвищення ефективності в досягненні своєї мети, тобто як можна ще більш скоріше і з меншими витратами. І останнє – це збереження життєвого балансу. Це дуже важлива тема, тому що у достигаторства є своя розплата. Ми розплачуємося життям, життєвим балансом. Ми можемо досягти вершини, але загубити себе. Ми можемо досягти вершини, але загубити здоров'я. Ми можемо досягти вершини або загубити свою сім'ю. Для того, щоб цього не було, є балансова модель, завдяки якої людина отримує і вміє, ну, якби має можливість перевіряти себе, де він і чи все в порядку з балансом. Четвертий стан – це успішна особистість. Як ви бачите, це людина, яка вже досягла цієї гори, вона перейшла із цих станів, вона побула достигатором, і зараз вона для багатьох людей, таких людей, вона каже, да, це успішна, заможня або статна людина. Так от, що він отримує? Да? Ну, І у людини, я кажу, да, що дати людині, у якій все є. Перше, це філософські бесіди про вічно існуючі екзистенційні цінності. Виглядає дивно, що типа, ви що, за це так дорого ще й платить за бесіди, але зазвичай з такими людьми, ну, у таких людей дуже обмежений круг знайомств, і іноді вони бувають дуже-дуже відчувати одиночество. Тобто нема з ким порозмовляти по душам, щоб нічого від тебе, ну, не очікували. Друге, пошук нового сенсу буття. Тобто всі сенси досягнені як цілі. Який сенс, яке буття далі? Що, ну, куди рухатися? Третє, виявлення своєї екзистенційної місії. Це не просто сенс, це коли я піднявся на гору, то для чого я це все отримав, для чого я цьому всього навчився, куди мені зараз це прийняти? Зазвичай для цього ми спускаємося з гори і спускаємося з якоюсь місією. Це десь таке, знаєте, ну, прообраз, коли ми з небес сходить Господь, то це прообраз того, що ми чогось, ну, якось використали себе, а тепер ми йдемо в служіння. І останнє – це постанова такої мети, реалізація якої вище або більше, ніж життя цієї людини. Тобто людина свідомо ставить ціль, з результатами якої він не зможе скористатися, але він започаткує щось таке, про що коли він піде, тобто це називається залишити свій слід в цьому житті, своє, ну, якби свою пам'ятку. От, чотири стани, чотири типи людей, і кожен з них отримує від нас користь, і кожний в цьому користі, в цих чотирьох сесіях, це важливо, вони йдуть з особливою періодичністю, і між сесіями є проміжок для того, щоб людина могла те, що вона отримала, реалізувати, попробувати, зрозуміти і тому подібне. Наступний у нас слайдик – це пам'ятка. О, це дуже важливо. Якщо ви подивитесь, я навмисно використовував слово «отримує». Чому? Тому що я можу давати, але людина може не брати.
І коли люди пишуть, а я за щирість, і коли люди пишуть, ви навчитеся або ви отримаєте, завжди потім є розочарування. Чому? Приходить людина, у якої, ну, наприклад, ну, такий важкенький стан, да? Не просто криза, а вона ще там така закручена. І я розумію, що для того, щоб людина взяла, мені треба додати тут чогось іншого, що тут не написано. Або треба показати людині, що може в цьому і є криза, що вам дають, а ви не берете. Про що це? І це про щире бажання дати найліпше, але про цінність і про повагу вибору людині не брати. Оце важливий момент, стосується клієнта. Клієнт має право не брати і йому нічого туди не засовувати. І коли це виходить, коли так ми зустрічаємося з таким парадоксом, що з одного боку людина прийшла щось отримати, а з іншому не бере, то тоді включається ото наші сильні ще, так якби, знаєте, суперздібності. Ми запускаємо свій метод, який включає дуже багато різних чинників. Ми дозволяємо розширити, вийти за рамки стандартного розуміння коучинга і зробити з нього так називаємо повноприводний коучинг, де задействовані не тільки коучингові інструменти і методи, але й психотерапевтичні, консультаційні і також десь навіть духовні, якщо ми беремо моменти, наприклад, четвертого типу людей успішних. Це я і мій партнер. Так, висновки та пропозиції. Чому? Як я і казав, це наш сертифікат такого зразка, тобто це зразок, показує, що він дає можливість, дає право отримати 4 сесії по 60 хвилин, домовившись, ну, предварительно на час і день, який. Ви можете зв'язатися, отут от ви можете побачити наші, ну, телефони, а також у них є месенджери. І в канун свят, ну, написано, що 50% від коштовності цього сертифіката зараз ми пропонуємо. Все, звертайтесь ще раз наші реквізити, можете запросити презентажку, я вам вишлю, в ньому є також e-mail, де ви можете, і посилання на наші контакти на самому сайті.
Якщо у вас є питання або, може, якісь заперечення, або ви вважаєте щось, ну, тут я не досказав або не відкрив, пишіть мені особисто, я з вами зв'яжуся в самий короткий час, і ми зможемо це обговорити. Дякую вам за увагу. Всього гарного вам, тихого неба і безпечного життя.